п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Компанія «Електромотор». Друзі, хочу показати отакий от міні-екскаватор. М-, Міні-екскаватор. Отакий от, друзі, ковшик. Так виглядає. Ну, т- на такому резиновому ходу. Просто супер. Вигляд даного екскаватора. Зараз, друзі, отак от вийду, покажу керування. Отак він ззаді виглядає. Сідушечка. Зацікавило, заходьте на сайт Електромотора, да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.